Чемпіонат Казахстана з футболу. Восьмий тур. Субота і неділя. Субота 10, неділя 11 травня. Вмощуємося зручніше, не забуваємо підписуватись на наш канал. І пам'ятаємо, ваші лайки, вподобайки і ваші змістовні коментарі — найважливіша підтримка нашому каналу, друзі. Дякую всім. І я одразу в цьому відео скажу свої думки і навіть приблизні прогнози на матчі, які очікуються на цих вихідних. Отже, в суботу, 10-го, Кизилжар Улітау. Тотал менше 2,5. Я не думаю, що тут буде суперрезультативний матч. Тотал менше 2,5. Далі. Туран Атирау. Обидві заб'ють. Можливо, так і закінчиться 1-1. Непогані два таких міцних горішки клуби. Думаю, можуть відлічитися обидва клуби. І третій матч в суботу: АСТАНА-ТОБОЛ. Крутий матч, можна навіть сказати, центральний матч восьмого туру. Астана один із лідерів. Тобол — це такий більш кубковий боєць, але Тобол, наскільки я знаю, небагато пропускає. Тому я ризикну прогнозувати тут дуже обережну і не дуже результативну, але все ж таки перемогу Астани. 1-0, 2-0, 2-1. Тобто перемога Астани і тотал менше 4,5. Коефіцієнт 1,7. У неділю, 11 травня, грають Жетису Окжетпес. Тут я беру перемогу Жетису. Далі Ордабаси Кайсар. Перемога Ордабаси. І Актобе Єлімай, обидві заб'ють. Коефіцієнти непогані, високі. Вам сподобаються. Друзі, я вдячний, що ви зі мною вже багато років. Це дуже круто і це неймовірна допомога. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі — це найважливіша підтримка. Дякую всім.
Казахстан Алга. Футбол Казахстана. Алга. Слава Україні! Скорішої нам перемоги над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним моїм відео. Користуйтесь. Дякую за увагу. До зустрічі. Всім па-па.